Рада вітати всіх на телеканалі «Ексклюзив». З вами програма «Національні самородки». Сьогодні до нас завітали дві подруги, дві подільські майстрині Оксана та Наталія. Займаються вони виробами з бісеру. І сьогодні розкриють маленькі таємниці своєї майстерності. Я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, з чого починали, чому саме бісер?
Ну, все починалося скоріше з прикрас для себе. Коли ти дивишся, як дівчата, жінки носять прикраси з срібла, золота, це, звичайно, виглядає дуже гарно, але, ну, воно все майже однакове. І погляду нема за що зачепитися. І от захотілося собі щось таке цікаве, таке, якого немає ні в кого. І для себе щось одне зробили, подивилися в інтернеті, подивилися там, там, там. Ну, це процес такий був, досить тривалий, скажімо так.
Я навпаки, я взагалі зі школи ще займалася більше таким в'язанням, вишиванням. І Оксана мені показала перші свої роботи з бісеру. І коли от я взяла в руки бісер перший раз, то я зрозуміла, що це якась як нова призма для погляду на світ. Я почала вишила, в першу чергу я вишила, звичайно, з бісером, і потім зрозуміла, що я хочу теж щось попробувати зробити. Так прикраса за прикрасою, від самого простого до вже далі до складного, вже далі пішли і інші матеріали, і каміння різноманітне, різноманітний бісер. Все, я закохалася. Так.
Тобто це досить клопіткий і тривалий процес, правда?
Тривалий, так. Тривалий, тому що це поетапно. І поетапно ти щось для себе нове знаходиш, щось для себе нове відкриваєш, розуміти починаєш щось по-іншому, пробуєш, і коли в тебе починає щось виходити, це зацікавлює ще більше. І потім з'являються якісь вершини, які ти хочеш подолати в плані техніки якоїсь, чи якусь ти прикрасу десь побачив і хочеться щось схоже зробити.
Або, може, якесь тебе нове плаття з'явилося, і ти думаєш, от чогось не вистачає, Образ не закінчений, і тобі хочеться щось таке додати, родзинку до свого образу, і тобі ось це мало би підійти.
Треба закінчити образ.
І ти починаєш придумувати.
Тобто ідея самої прикраси, вона народжується будь-коли.
Абсолютно може народитися ідея будь-коли. Але тут все залежить від того, хто робить цю прикрасу. І в мене свій погляд на створення прикрас, Наталі свій погляд.
Так.
Ви створюєте прикрасу художньо, так?
Ну, я намагаюсь малювати. Я можу йти, їхати, десь побачити на плакаті Та навіть з ювелірними виробами плакат, і жінка тримає в руках, наприклад, якийсь виріб чи на ній щось. Мені сподобалась, може, форма. Я форму собі замалювала, приходжу додому, починаю прикладати матеріал, в процесі форма змінюється і вже щось виходить. Може бути природа. Ідеш, квітку гарно побачив, гарне поєднання кольорів. Прийшла додому, записала. Потім камінь, лежить вдома камінь, якась форма сподобалась, прикладаєш, починаєш прикладати, обмальовувати, і все це вже потім, а тут ще можна так, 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 і вже як процес, як нашаровування йде, і все, і вже в процесі це все закругляється в якусь форму. Але виходить все по-іншому зовсім.
Наприклад, так. А от в мене трошки по-інакшому. Я можу прочитати якусь книгу, і от навіть якийсь епізод з цієї книги от з'являється в тебе якась картинка. І оця картинка, її кольорове поєднання вимагає того, щоб його викласти в чомусь, викласти в якійсь прикрасі. Або може це бути навіть сон. Сон, який тебе вразив своєю теж кольоровою картинкою, якимось образом, якоюсь подією. І це теж може викластися саме в прикрасі. І оце мені дуже цікаво. І завдяки цьому створювати різні прикраси, тому що ви можете побачити, що вони абсолютно різні, їх однакових немає.
Немає схожих, так?
Немає схожих.
А скажіть, будь ласка, як поєднати, от, наприклад, матеріали в самій прикрасі, щоб вийшов такий от оригінальний виріб?
Це все настільки інтуїтивно. Ми, звичайно, читаємо якусь літературу, вивчаємо поєднання кольорів, поєднання матеріалів, каміння дуже багато ж є розмов, ну, взагалі теорій і матеріалів про каміння натуральне, яке каміння якому знаку зодіака підходить, чи яке поєднання каміння з камінням може бути. Не знаю, як в Оксани, у мене це більше інтуїтивно. І
Звичайно.
подобається, не подобається поєднання. Буває настільки незрозуміло, як таке можна було поєднати, але воно складається це в досить цікаву прикрасу. З бісером тут взагалі настільки він різноманітний є, що до кожного каменю можна підібрати. Дуже, дуже різноманітний, і ми його купуємо не тільки у нас, тому що у нас досить вибір такий вузький.
А ще в нас серед наших бісерних, як кажуть, кіл, є такий вираз: «Каміння захотіло».
Так, Це точно.
захотіло. Це дуже Часто буває. Ти береш камінь, і саме ті кольори, саме ті матеріали, вони тільки цей камінь вимагають, саме поєднання цих матеріалів. Тобто це такий процес, який ніхто не може спланувати.
Творчий, так?
Абсолютно, ніхто не може спланувати.
Ну, от Оксана, Наприклад, да, вона спочатку образ, вона навіть назву може придумати, потім вона під цей образ вже в неї складається все досить. Поки образ не придуманий, вона може довго навколо ходити того каменю і придумувати. Образ є, все склалося, виріб готовий, прикраса готова. У мене навпаки, я можу намалювати, зробити, і потім вже, коли готова прикраса, останній штрих, і я розумію, от, назва підійде до цього виробу, от така. Тобто абсолютно різні, абсолютно різні напрямки.
Так.
Але от ескіз самого виробу і сам виріб, мабуть, не завжди співпадають, так?
Абсолютно ніколи. Абсолютно ніколи. Ти малюєш, бачиш в голові одне, малюєш, починаєш шити, починаєш виробляти, плести, вже воно трансформується в щось інше. А потім в результаті, якщо ти там кілька каменів хотів поєднати в одну прикрасу, то розумієш, що це абсолютно різне. Все вже в процесі. А потім, або навпаки, робиш, хотів один камінь зробити простий кулончик, якусь підвіску, в результаті виходить наполовину кольє, <laughs> тому що воно абсолютно велике, якесь і громістке таке, але от так камінь захотів.
А скажіть, от наскільки важливо робити виріб з якимись певними емоціями?
Це дуже важливо, тому що кожна робота ручна, вона потім несе енергетику майстра. І я думаю, і в мене ніколи не виходить так, що я в поганому настрої, щоб цей поганий настрій передала би своїй роботі. Навпаки, ця робота має нести позитив, тому що людина, яка її буде цю прикрасу носити, вона має відчувати, що ця прикраса їй дарує щастя, дарує красу.
А з поганим настроєм просто нічого не виходить.
А чому, наприклад, ви саме бісером почали займатися?
Ну, ми ж жінки, <laughs> ми дівчата. З самого дитинства завжди ж хотіли щось на себе начепити. Потім ми спершу взагалі робили, купували, коли з'явилися в вільному продажу різні намистини, ще пластмасові, ми їх поєднували різними ниточками, різними.
Чому бісер? Тому що він живий. Він настільки мілкий, і з нього можна стільки всього різної форми придати, що так от влягло. <laughs> Я ж кажу, це береш ці намистинки, вони настільки різноманітні, вони настільки кольорові, просто як веселка на весь світ.
А от як думаєте, можна от кожному займатися бісером? Що взагалі треба? Взагалі, що треба, наприклад, щоб зробити от якусь прикрасу? Це ж, мабуть, і не день, і не два треба на виріб. Це досить тривалий процес.
Це процес, звичайно, тривалий, але ми вже говорили, що вся інформація з приводу технік, вона є в вільному доступі в мережі. І у нас зараз набагато більше можливостей, от у всіх нас, придбати матеріали, інтернет, магазини, які у нас є у місті, теж немало їх. І людина, яка зацікавиться цим, звичайно, може це зробити. Але треба спочатку вивчити певні техніки.
Та бажання повинно бути в першу чергу. Хочеться, нас питали, чи ми можемо навчити. Я можу показати, як я це особисто роблю. І так само можу показати, де я беру інформацію. Як вже не раз казалось, інформація абсолютно доступна. Матеріали. Зараз такий вибір в нас в місті відкрилися магазини, матеріали, які ми раніше добували такими шляхами <laughs> заоблачними. Що зараз абсолютно все доступно, все дуже легко, було б тільки бажання. Тут використані матеріали. Камінь називається авантюрін. Зазвичай ми звикли бачити авантюрін або рудий, або темно-синій. Насправді натуральний колір авантюрина ось такий. Тут використаний чеський бісер, чеські намистини у вигляді квіточок і чеський страз в цапах називається, тобто скло. Спочатку, якщо розказувати про процес роботи, спочатку береться камінь, він відшліфовується і клеїться на основу. Основу ми беремо тканину або фетр, в якої
Не
обсипаються краї. Так.
Угу.
Приклеюється камінь тільки для того, щоб він витримав, поки ми його обшиваємо. Тобто техніка вишивка по шкірі або вишивка, навіть не знаю, як сказати, цю техніку точно.
Оплетення.
Оплетення каміння, так.
Угу.
Тобто камінь приклеїться, потім обшивається і вже оплітається, бісером стягується, і вже там, навіть якщо клей відійшов, абсолютно камінь не постраждає, він вже буде триматися і не відлетить нікуди.
Тільки якщо його розрізати ножицями бісер, не бісер, а нитку навколо. Ну, ми шиємо нитками зазвичай. Потім навколо вже по вашим вподобанням кількість кольорів. Тут я просто взяла один ряд бісера, обшила. Сюди мені захотілося чимось його прикрасити, тобто мені було досить сумно дивитися на звичайний камінь. Приклала я сюди страз, мені сподобалося, я його пришила, так само обшила, і вже потім йде закривання, де закривається шкірою. Ми, звичайно, використовуємо натуральну шкіру.
Це повністю ручна робота, так?
Абсолютно, так. Все воно заклеюється і обрізається рівнесенько по краям, по камінню і по ряду бісера. І потім зашивається, вже обшивається між тим рядом і цією основою, обшивається бісером. А далі вже як бажання, як душа понесеться, як голка піде. Я наробила сюди, начіпляла таких намистин і робила таку підвісочку. Підвісочка в техніці мозаїка. І все, і на нитку набрала два ряди бісера, щоб підтягнути.
Незалежно від того, що робиш, головне, як це робиш, з яким настроєм, правильно?
Так, звичайно.
Абсолютно.
А наш глядач, наприклад, може кожен цим займатися. Настільки це просто, взагалі, як просто почати займатися бісером?
Саме головне – це бажання.
Терпіння і бажання. Тому що, звичайно, з першого разу все не виходить. Потрібно, щоб зробити якусь прикрасу, потрібно кілька разів. Ну, на своєму прикладі можу сказати, що перед тим, як щось виходить вже таке, що дійсно можна одягнути чи комусь показати, похвастати, то перед цим його потрібно було кілька разів переробити, перешити.
Набити руку, як нас кажуть, тому що досвід – це велике діло, звичайно.
Досвід, досвід у всьому.
Любі телеглядачі, з вами була програма «Національні самородки». Отож, до зустрічі на телеканалі «Ексклюзив». Дякуємо, що були з нами.